І знову Баранець. Але цього разу вже віддав якраз саме на Барілка, який вийшов на заміну. Невдала перша зустріч у нього з м'ячем була із суперником. Відібрали з легкістю. Бабатунде хороший пас видає у штрафний. Ну, забити можна! Гол! Кривбас виходить уперед! На 78-й хвилині Бабатунде відмінний пас віддав на хід до штрафного майданчика на Руслана Костишина. І Костишин відкриває рахунок у цьому матчі. Кривбас виходить уперед, граючи більшу частину зустрічі у меншості. 1-0. Ну, нарешті таки домоглися свого криворіжці. І нарешті таки зраділи вболівальники. Порадували вони вболівальників. Нема офсайду ніякого, затримався Пластун. І тут майстерно розібрався із Віталієм Ревою. Руслан Костишин. 1-0. Кривбас виходить уперед. Ну, а ми говорили про те, що мають бути хоча б частково, але задоволені вболівальники. Тому що гра класна у нас. По-справжньому бойова, по-справжньому футбольна, але без забитих м'ячів. Ну от, принаймні, один м'яч Кривбас уже забив, і вболівальники мають бути більш вже, ніж задоволені. Тут тепер...